Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся сорокарічний захисник батьківщини Сергій Рудзей.
Сергій Іванович народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у селі Вільчанка на Житомирщині. Там він провів свої дитячі роки, навчався у місцевій школі,
Після закінчення школи Сергій переїхав до Житомира, де вступив до професійно-технічного училища номер шість та здобув фах слюсаря-ремонтника. Згодом добровільно проходив строкову військову службу, після якої розпочав власну справу у Житомирі.
зустрів своє кохання. Своєю коханою дружиною утворили щасливу сім'ю і подарували світові чудового синочка. Сергій Іванович безкінечно любив нашу країну, свою Україну. Він вивчав глибоко історію нашого краю, історію всієї України.
Завдяки любові до вивчення історії рідного краю та всієї України він став очільником науково-історичного товариства. Частину своїх знахідок передав Житомиру, аби зберегти пам'ять про минуле Поліського регіону.
Ця людина, яка надавала знахідки свої, він в Бердичівській на підземеллі, там під шклом, там його знахідки. Це він поділився з Житомиром. Це людина щира, це щирий націоналіст наш житомирський, житомирянин, який дуже щиро любив Україну.
Сергій мріяв про щасливе майбутнє для своїх рідних та всієї України. Однак війна зруйнувала його плани. З першого дня повномасштабного вторгнення Сергій став на захист батьківщини в одному з підрозділів З С У. Воїн відстоював незалежність своєї держави на найважчих напрямках зіткнення з ворогом.
Сергій був дуже позитивний, він був душа колективу нашого, завжди підтримував всіх, у кого які проблеми. Справжнім патріотом України, завжди з прапорами. Україна втратила справжнього сина.
За свою самовідданість та стійкість герой отримав відомчу відзнаку «Ветеран війни», учасник бойових дій. третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Сергій Рудзей на позивний «Мамай» героїчно загинув на полі бою.
Це була людина відверта, щира, любила сім'ю, любила своїх друзів. Але клятий ворог на сьогоднішній день забрав його життя. Але він загинув як справжній герой. Про цю людину можна писати книги. І одна людина пообіцяла, дасть Бог, війна закінчиться, вона про Сергія напише книгу. І назва цієї книги буде «Феномен Мамая». Вічна слава героям, слава Україна, слава нації, смерть ворогам. Не пробачимо, не забудемо.
Історії тих, хто щодня захищає нашу батьківщину, мають залишатися в пам'яті українців. Щоб зберегти історичну цілісність подій початку повномасштабного вторгнення, у Житомирі документують життєві та бойові історії курсантів стрілецького батальйону Житомирського військового інституту, які відстоювали підступи до Києва, а з ними і незалежність України у дві тисячі двадцять другому році.
Ми сьогодні в історичний період переживаємо дуже важливий період, дуже важливий час збереження України як держави. І історії цих хлопців-курсантів, вони особливі. І дуже важливо зберегти не тільки факт, що в потрібний момент вони стали потрібним пазликом в обороні Києва і стали на рівні з бійцями-спецпризначенцями, з готовими загартованими частинами. Вони, будучи курсантами, повністю виконали своє завдання, вони втримали свої позиції впродовж двох місяців, не зрушившись не, не, ні на крок.
Проєкт має на меті створення документальних інтерв'ю з курсантами та молодими викладачами Житомирського військового інституту, в яких герої діляться пережитим досвідом.
Це залишить по собі великий відбиток в історичному сенсі. Також це необхідно, необхідно показувати людям. Можливо, це навіть пробудить в них деякі нотки патріотизму, можливо, висвітлить навіть якусь правду.
Авторка проєкту Вікторія Зоєва доєдналась до лав Збройних сил у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак після тяжкого поранення під час евакуації поранених бійців стала інструкторкою у навчальному центрі Д Ш В.
Була тут півтора року інструктором з викладання тактичної медицини. Потім в мене було певна кількість операцій, і я не можу поки що викладати, тому що це фізично дуже тяжко.
Участь у проєкті бере і Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги, представники якого на чолі з режисером Петро Авраменко документують історії бійців не тільки як захисників, а й звичайних молодих людей. Ці інтерв'ю слугуватимуть також основою для подальших проєктів, документальних стрічок і матеріалів для проведення заходів національно-патріотичного виховання. Історії героїв не мають бути забуті, наголошують організатори проєкту.
Це дуже важливо архівувати, тому що з часом ти все рівно забуваєш всі ці історії, і ти від цього відходиш. Тобто все рівно проходить певний період часу, і я сама, як людина, яка безпосередньо приймала участь, я знаю, що я намагаюся. Я точно знаю, що я намагаюся забути, але неможливо цього забути, тому що це є історична пам'ять. І має кожен її знати.
Робота над проєктом триватиме впродовж літа. Реалізувати його вдалося за підтримки Житомирської міської ради в рамках програми молодіжних грантів «Діяти». У серпні планується презентація ролика, створеного на основі інтерв'ю героїв, які стали на захист своєї батьківщини. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Сьогодні поговоримо про те, як зареєструватися як фізична особа-підприємець, яку обрати систему оподаткування та які податки доведеться платити. Для початку необхідно визначитись, яка система оподаткування вам підходить, загальна чи спрощена. Це залежить від виду діяльності, яким ви плануєте займатися, чи будуть у вас наймані працівники та який обсяг доходу ви плануєте на рік. Відкрити свій бізнес як фізична особа-підприємець можна у державного реєстратора Центру надання адміністративних послуг або в режимі онлайн, не виходячи із дому, через портал Дія. Для реєстрації ФОП потрібно мати два документи – паспорт громадянина України та реєстраційну картку платника податків за наявності. Відкрити ФОП може будь-який громадянин України віком від шістнадцяти років і старше. В заяві про реєстрацію необхідно вказати види діяльності за КВЕД, адресу здійснення підприємницької діяльності, вказати систему оподаткування, загальну або спрощену, та підписати заяву кваліфікованим електронним підписом у разі реєстрації онлайн. Також необхідно подати до податкового органу форму номер двадцять О П П про об'єкти оподаткування, кіоск, кафе, через електронний кабінет або особисто у центрі обслуговування платників. Крім того, потрібно зареєструвати реєстратор розрахункових операцій або програмний Р Р О для проведення готівкових розрахунків, в тому числі банківськими картками. Детальніше зупинимось на системах оподаткування. Загальна система оподаткування – це стандартний режим, який застосовується фізичними особами-підприємцями та юридичними особами, якщо вони не обрали або не можуть застосувати спрощену систему. Цей режим є більш складним в адмініструванні, але дозволяє здійснювати будь-які види господарської діяльності без обмежень по доходу чи кількості працівників. Об'єктом оподаткування на загальній системі для ФОП є чистий дохід, дохід мінус документально підтверджені витрати. Податки, які сплачуються. Податок на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків від чистого доходу, військовий збір п'ять відсотків від чистого доходу, єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати у дві тисячі двадцять п'ятому році тисяча сімсот шістдесят гривень в місяць. Проте є обов'язкове ведення книги обліку доходів і витрат. Всі витрати мають бути підтверджені первинними документами. Чеки, акти, договора. Податки нараховуються на різницю між доходами та витратами. Звітність подається щорічно. Важливо, що загальна система є єдиною можливою для деяких видів діяльності, наприклад, діяльність з іноземними компаніями. Спрощена система оподаткування – це особливий режим оподаткування, обліку та звітності, який застосовується фізичними особами-підприємцями та юридичними особами з метою полегшення ведення малого бізнесу. Відповідно до Податкового кодексу України на спрощеній системі оподаткування можуть перебувати платники, які відповідають певним критеріям за обсягом доходу, кількістю найманих працівників та видом діяльності. Існує чотири групи платників єдиного податку.
Перша група можуть бути лише ФОП, які не використовують найману працю, здійснюють роздрібну торгівлю на ринках або надання побутових послуг населенню, обсяг доходу до одного мільйона триста тридцять шість тисяч гривень в рік. Ставка податку до десяти відсотків прожиткового мінімуму залежить від рішення місцевої влади. Друга група можуть бути ФОП, які надають послуги населенню або іншим платникам єдиного податку, або здійснюють роздрібну торгівлю, виробництво, можна мати найманих працівників. Обсяг доходу до шести мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень в рік. Ставка податку до двадцяти відсотків мінімальної зарплати встановлюється місцевою владою. Третя група можуть бути ФОП або юридичні особи. Обсяг доходу до дев'яти мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень в рік. Ставка податку п'ять відсотків від доходу без П Д В або три відсотки, якщо платник є платником П Д В. Четверта група для сільгоспвиробників, юридичних та фізичних осіб. Ставка податку залежить від площі сільськогосподарських угідь. Всі групи ФОП зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок. Але є обмеження за видами діяльності, наприклад, фінансові послуги, гральний бізнес тощо не можуть бути платниками єдиного податку, великі підприємства, а перевищення лімітів доходу тягне за собою обов'язок перейти на загальну систему та сплатити додаткові податки. Важливо при реєстрації обрати один основний квед, а також кілька додаткових. Краще зареєструвати кведи з запасом, так ви заощадите час на внесення змін у майбутньому. Також важливо перевіряти кведи перед підписанням кожного нового договору, адже на момент формування договору ви вже повинні мати активний квед. Окремо зупинимось на питанні застосування реєстратора розрахункових операцій. Використання Р Р О або програмного Р Р О є обов'язковим для платників, які здійснюють діяльність на другій та третій групі єдиного податку та на загальній системі оподаткування. Але все ж існують винятки підприємців, для яких використання Р Р О не є обов'язковим. Зокрема, однією з умов, за яких платникам єдиного податку другої та третьої групи можна не використовувати Р Р О за умови використання розрахункових книжок, є здійснення роздрібної торгівлі на території села, селища товарами, крім підакцизних товарів, що здійснюється ФОП, які сплачують єдиний податок. Проте цей пункт не застосовується за наявності хоча б однієї з таких умов. Така роздрібна торгівля здійснюється в торговельному об'єкті, в якому також здійснюється торгівля підакцизними товарами. Такими ФОП також здійснюється дистанційна торгівля, зокрема через інтернет. Сільськими, селищними, міськими радами прийнято рішення про обов'язкове застосування на території села, селища реєстраторів розрахункових операцій. Як закрити ФОП, якщо виникла така необхідність? Все просто. ФОП можна закрити в будь-який момент у декілька способів. Офлайн для цього необхідно подати заяву до Центру надання адміністративних послуг.
Онлайн у кабінеті громадянина на порталі Дія. Проте перед тим, як закрити підприємницьку діяльність, необхідно подати звітність та сплатити всі податкові платежі і борги. Варто пам'ятати, що підприємець здійснює діяльність на свій власний ризик і під свою відповідальність. Тому в разі виникнення питань під час провадження підприємницької діяльності звертайтесь за інформаційною допомогою до центрів обслуговування платників податків або за номерами телефонів, що розміщені на субсайті Головного управління Де Пе Ес у Житомирській області.